Столова форма винограду Крайнова Володимира Миколайовича «Перетворення», або, як всі називають, Преображення. Дійсно, він при дозріванні з жовто-рожевого перетворюється на рубіновий колір, дуже привабливий. Що цікаво, що рубіновий колір він набирає якраз в затінку, а не на сонці. Цьому кущу третій рік і друге плодоношення. В минулому році була тільки одна сигналка. Чим приваблює цей виноград? Це кольором і солодким смаком. У мене ще кущ молодий, і ягоди порівняні з дорослими кущами ще невеликі. Якщо на старих кущах ягода досягає 20 і більше грам, то у мене при зважуванні зараз побачите, скільки заважить. Я вирвав 7 найбільших ягід, що є, і вони важать десь 7, 6, 6 грам. Ось 5 ягід заважило 33 грами. Це 6 із гачечком. Форма ягоди пальчикова конічна. Довжина мого винограду сягає 32 мм, а діаметр 20 мм. На старих кущах виноградарі в інтернеті показують вагу ягоди 20 і більше грам, довжину до 50 мм і товщину до 30 мм. Ягода хрумка, м'ясиста і дуже соковита. Як достигне, також дуже солодка. Всередині ягоди знаходиться одна, максимум дві насінини, що добре при поїданні цього сорту. Заявлена морозостійкість мінус 23 градуси. Тому цю форму необхідно вкривати на зиму. З плюсів неї це те, що вона не боїться дощів. Ось 2 тижні проходили дощі, і вона не дала жодного тріску. А також майже не піддається осам і іншим комахам. Рекомендую посадити. Дякую всім за перегляд.